Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Небезпека на кордоні. Російські військові можуть вже через 2 години опинитися в Києві. Підтримка є. Уряд виділяє додаткові кошти на армію. Актуальні плакати. В Києві відкрилась нова виставка під відкритим небом. Російські війська можуть за 2-3 години опинитися в Києві. Про це повідомив секретар РНБО Андрій Парубій. Він наголошує, що ситуація критична не тільки в Криму, а й в Південному Сході. Мова йде про десятки тисяч російських військових, сотнях танків, БТРів, літаків, які підтягнули до кордонів України. Наразі українські підрозділи розташовані таким чином, щоб атаки можна було відбити з будь-яких напрямків. Обережно міни. Між Кримом та Херсонщиною російські окупанти почали закопувати протитанкові міни та розтягувати колючий дріт. Кордон встановлюють на херсонській землі, електрика та на КПП загарбників також іде з Херсонської області і платить за неї МВС. У відповідь українці облаштували свій контрольно-пропускний пункт у самому Чонгарі. Окупація Криму триває. На Перекопському перешийку збільшується контингент військ Російської Федерації. У район Перекопу перекинута російська батальйонна група, сформована в Чечні. Крім бронетехніки, там зосереджено до 25 артилерійських установок. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, першочергове завдання цих підрозділів – не допустити входження на півострів українських військ до референдуму 16 березня. Потім накоплені сили можуть бути використані для вторгнення на материкову частину України.
Також в район Чонгара перекинуті підрозділи російських військ загальною чисельністю близько 500 чоловік. Крім того, в район Фіоленту розгорнута батарея берегових ракетних комплексів «Бастіон П». У Гвардійському обладнаний основний командний пункт російських військ.
Російська Федерація проводить ротацію військових на території Криму, щоб з боку особового складу не проявилась лояльність до місцевого населення. Цей факт підтверджують у Міноборони України.
Ротація йде. Зараз війська спеціального призначення міняють на механізовані батальйони. Також є тенденція, заводять туди спецназ з Чечні.
Повітряний простір Криму буде закрито. Самопроголошений голова Ради міністрів автономії Сергій Аксьонов у Твіттері повідомив, що 16 березня, в день проведення референдуму, повітряний простір над Кримом буде закритий. Такі заходи будуть проведені з метою безпеки, йдеться у неофіційному мікроблозі Аксьонова. І сьогодні в Криму почнуть видачу бюлетенів для референдуму. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Голова комісії з проведення загальнокримського референдуму нагадав, що зразок бюлетеня затверджений на засіданні комісії. Відповідно до постанови, бюлетень друкується російською, українською і кримсько-татарською мовами. Бюлетень друкується з усіма видами захисту. Всього замовлено 1,5 мільйони примірників. Нагадаю, офіційний Київ і країни Європейського Союзу не визнають загальнокримського референдуму, а відповідно і його результати. Влада Криму хоче привласнити Чорноморнафтогаз та Укрзалізницю. Націоналізація власності українських держкомпаній на території республіки відбудеться вже найближчими днями. Кримський уряд запевняє, що приватні компанії чіпати не будуть, а вже за півроку кримський бізнес повністю перейде з української на російську податкову систему. З кримського питання розпочалося сьогодні засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні його провів перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. У вступному слові урядовець наголосив, що український уряд засуджує несанкціоновані дії Росії. Разом з тим робить усе для боєздатності вітчизняної армії.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк з робочим візитом перебуває у Сполучених Штатах Америки, тому сьогодні засідання уряду проводив його перший заступник. Розпочав Віталій Ярема з болючого кримського питання, де жорстко засудив дії східної сусідки.
Український уряд, як і український народ, був і залишається на тій позиції, що присутність російських військовослужбовців та військової техніки в Криму поза межами розташування об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації є очевидним порушенням підписаних між Україною та Росією міжнародних угод та Конституції України.
Разом з тим урядовець запевнив, що всі дії виконавчої влади в країні спрямовані на підтримку української армії. Напередодні уряд виділив додаткових 125 мільйонів гривень для українських військових в Криму. Сьогодні військових півострова забезпечують технічно.
Завдяки оперативним діям уряду військовим в необхідних об'ємах доставляються паливно-мастильні матеріали, вирішується питання поставок речового майна.
Віталій Ярема запевнив, що уряд працює під пильним наглядом Євромайдану, тому першочергові завдання в Кабміні – це подолання фінансової кризи, встановлення миру і спокою у державі та неупередження розслідування масових вбивств громадян. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Добкін проти. Колишній губернатор Харківщини оскаржить вчорашнє рішення суду. Михайло Добкін вважає незаконним обрання йому запобіжного заходу у вигляді утримання під домашнім арештом і має намір подати апеляцію. Нагадаємо, екс-губернатора підозрюють у посяганні на цілісність держави. Заочно заарештований. Московський суд заочно заарештував лідера правого сектору Дмитра Яроша. Звинувачують у публічних закликах до тероризму та в екстремістських діях. Він оголошений Росією в міжнародний розшук. У свою чергу у прес-службі Генпрокуратури України запевнили, підстав для затримання і видачі українського громадянина іноземній державі немає. Не відключили. Провайдери саботують рішення про відключення російських телеканалів у Києві. Ретрансляцію російських каналів продовжує один з найбільших операторів – компанія «Воля», а також невеликі провайдери. Нагадаємо, раніше Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення вимагала від провайдерів до 19:00 11 березня припинити ретрансляцію каналів «Вєсті», «Росія-24», ОРТ, РТР «Планета», НТВ «Мір». Також було рекомендовано забезпечити ретрансляцію в межах відключених в Криму телеканалів АТР і Чорноморської ТРК. Крим украли. Канцлер Німеччини Ангела Меркель розкритикувала захоплення Криму російською армією, наголосивши, що Кремль вкрав український півострів. Німецька сторона у конфлікті у Криму буде дотримуватися так званої трьохсторонньої стратегії. Берлін буде допомагати Києву і водночас продовжуватиме переговори з Кремлем. Меркель зауважила, що Німеччина повинна вказати Росії, де межа її діяльності.
Ми вже можемо говорити про анексію, оскільки Росія відбирає Крим в України. Ми не повинні дозволити цьому статися.
Росія має припинити спроби анексії у Криму. Про це заявив президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Він також зазначив, що референдум про статус Криму є незаконним. Будь-яка спроба його узаконити суперечить українській конституції і міжнародним нормам.
Ми закликаємо Російську Федерацію зупинити всі спроби анексії Автономної Республіки Крим, яка належить Україні. Треба негайно провести деескалацію ситуації і знайти політичне рішення, спираючись на міжнародні норми.
Росії може дорого обійтися вторгнення в Крим. Так, країни Великої Вісімки можуть ввести санкції проти Росії. Нижня палата Конгресу США вже схвалила резолюцію, яка підтримує ідею введення санкцій відносно Росії. Прийнятий документ не має силу закону, а лише відображає позицію Палати представників. Резолюція засуджує порушення суверенітету України і закликає ввести санкції стосовно високопоставлених російських офіційних осіб, державних банків та інших державних органів. При цьому санкції США на інших провідних західних країн будуть стосуватися лише окремих осіб, тому що широкі обмеження ризикують безпосередньо зашкодити бізнесу. Діячі культури Росії підтримали дії Путіна у Криму. У списку 86 прізвищ, серед них Надія Бабкіна, Сергій Безруков, Федір Бондарчук, Михайло Боярський, Олег Газманов та інші. Міністерство культури Росії на своєму сайті опублікувало список російських діячів культури. В повідомленні йдеться, цитую: «У дні, коли вирішується доля Криму і наших співвітчизників, діячі культури Росії не можуть бути байдужими спостерігачами з холодним серцем. Ми хочемо, щоб спільність наших народів і наших культур мала міцне майбутнє. Ось чому ми твердо заявляємо про підтримку позиції президента Російської Федерації щодо України та Криму». Кінець цитати. У відповідь українські кінематографисти звернулися до російських колег. Кіра Муратова, Лариса Кадочникова, Роман Балаян та інші поширили звернення, у якому йдеться не вірити в фашистських молодчиків і войовничих націоналістів, про яких повідомляють російські ЗМІ. І закликають сказати ні планам роз'єднати український і російські народи. Підтримує Україну і російський виконавець Андрій Макаревич та французький письменник Фредерік Бегбедер. На думку останнього, Україна давно має бути частиною Європи. Він слідкує за подіями останніх 3 місяців і дуже пишається українцями. Понад 6 тисяч підписів за 3 дні жінки українського об'єднання, яке утворилося на Євромайдані, зібрали підписи українців і відправили Володимиру Путіну. Очільника Кремля просили про одне – не втручатися у внутрішні справи України і забрати військових з Криму. Яна Курченко далі.
Пані Тамара у руках тримає кілька десятків аркушів з підписами українців, які просять Путіна забрати російських військових з українського півострова. 3 дні вона разом з іншими активістками збирали підписи у центрі столиці. Тут автографи жінок, чоловіків і навіть маленьких дітей. Загалом за 3 дні назбирали більше 6 тисяч.
Это письмо нам привезла из Керчи женщина. Она попросила собрать подписи под письмом, которое обращено от русскоязычного населения.
А мы решили немножко расширить. И мы написали это письмо от всех граждан Украины.
До російського посольства в Україні жінки прийшли продемонструвати свої наміри, адже через представництво передавати українські побажання російському президенту не поспішають, тому активісти відправлять їх поштою.
Я звонила в посольство перед этим, просила принять у нас эти письма, это письмо с подписями. Нам сказали, что передайте охране, охрана передаст коменданту, комендант передаст нам. Поскольку нас не устраивает такая вот цепочка передач, мы решили отправить непосредственно в Москву.
Перед посольством українські жінки закликали не вірити неправдивій інформації російських ЗМІ та не піддаватися пропаганді. І вкотре наголосили, росіян в Україні не ображають.
Відсутність критичного мислення і маніпуляція лише візуальними образами, так, без аргументів, без нічого. Це найпростіше, що допомагає маніпулювати масами взагалі.
Попросили русскоязычные граждане собрать подписи для Путина о том, что их права здесь, в Украине, не ущемляют. Мы спокойно можем разговаривать как на русском, так и на украинском языке. И никому это не мешает.
За кількагодинну акцію офіційні представники посольства так і не вийшли. На те, що до українського листа дослухається Володимир Путін чи хоча б його прочитає, жінки не сподіваються. Однак наполегливо усьому світу хочуть показати, що українські жінки за мир. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Актуальні плакати з'явилися на Хрещатику. Біля ЦУМу відкрилась вулична виставка. Всі роботи дизайнерів-графіків присвячені темі військових дій у Криму. Як стіни будівель перетворилися на галерею і що про картини, дізнавалась Лана Маяковська.
Галерея під відкритим небом. Стіни будівель у центрі Києва поступово перетворюються на арт-майданчик. Біля центрального універмагу дизайнери графіки вивісили свої роботи, люди проходять повз і діляться враженнями.
Они призывают к миру, к дружбе, взаимовыгодному сотрудничеству между странами.
Україна єдина і неділима.
Ну, я дивлюсь, що тут, мабуть, відповідь на всі питання стоїть по Майдану, по всьому.
Вже через 5 днів після старту акції спілка дизайнерів України отримала більше 150 робіт від кращих дизайнерів-графіків світу.
Взагалі дуже відчувається також міжнародна підтримка, наскільки я розумію, це міжнародна така була акція.
Аргентина, Арменія, Білорусь, Німеччина та Росія. Більше 40 країн виступили на підтримку України. Нинішня ситуація в Криму нікому не до вподоби.
Крим – це Україна. Це наша частинка, без якої ні Криму без нас, ні нам без Криму.
На цьому дизайнери не зупиняться. Кращі роботи в рамках акції «Голос світу», надруковані у форматі листівок, будуть відправлятися туди, де нечутний голос світу, а саме до Москви, особисто Володимиру Володимировичу Путіну. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Майдан зізнався у коханні кримчанам зворушливим відео. Абсолютно різні люди на Майдані тримають у руках табличку з написом «Ми любимо кримчан». Активісти зняли ролик для того, аби жителі автономії відчули підтримку майданівців. Відео для тих, хто думає, що на Майдані в Києві зібралися люди агресивно налаштовані проти Криму і кримчан або російськомовних. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.